Вітаю вас, шановні глядачі! Навчайся з нами розпочинає новий проєкт під назвою «Діти скажуть». Суть проєкту полягає в тому, що діти презентують свою школу, підкреслюють хороше і не дуже, і чесно відповідають на головне запитання – за що ти любиш свою школу? Кожен випуск буде наповнено щирістю та справжніми емоціями. І першим учасником стає Ліко школа, давній друг нашої програми та лідер серед українських шкіл. Розпочнемо з невеличкої презентації. Поїхали! Ліко школа – це заклад освіти, де навчання здійснюється з першого по одинадцятий класи. Школа повного дня. Запроваджено білінгвальні класи, які працюють за програмою одного з найпотужніших університетів Сполучених Штатів Америки Arizona State University. Випускники школи мають можливість отримати подвійні дипломи про здобуття середньої освіти С Ш А, навчаючись в Україні. Окрім цього, школа є безпечним освітнім простором, що дуже важливо в умовах сьогодення. Що ж, трошки познайомили вас із Ліко-школою, і тепер переходимо до основної частини. Йдемо спілкуватися з учнями. Знайомтесь, Тимофій.
Мені в школі дуже класно. Е, Я був у планетарії нещодавно, і я м, там дивився мультик про е, сонячну систему. Потім ми повернулися та виготовляли ракету. А вчора ми, м, вчора ми підпалювали ґрунт, та із нього випаровувалась вода. Я дуже люблю вчительку пані Ольку. Ще мені подобаються там смачні обіди і уроки мені подобаються.
Смачнющі домашні страви. Видно, як дітки їдять за обидві щоки. А ми прямуємо далі. Аня – амбітна, щира та наполеглива.
Мені подобається ходити в школу, і я дуже дякую пані Віці, моїй улюбленій вчительці, пані Олені, куратору, і моєму тренеру по гімнастиці Юлії Ігорівні. Вони дуже добрі і вони можуть дуже багато чого навчити цікавому.
Учні і учениці нашої школи можуть займатися проєктами. Я обрав проєкт «За мріями». Мета була його відтворити літак «Мрія» з Лего. Щоб відтворити його максимально точно, ми спілкувалися з військовим льотчиком, переглядали різні відео, розглядали фото. Та за два місяці роботи ми її зробили. Для нас це не просто літак «Мрія», а ще й символ нашої держави і її незламності.
Ми показали, що мрію не зруйнувати, і ми цим пишаємося.
I'm confident that studying in the bilingual class at our Liko school will provide us perfect knowledge uh, that we can rely on, so we can explore the diversity of foreign cultures and be successful and worthy representatives of Ukraine. Uh, in other words, English is a language of world. I would say that English gives you an open door and helps you to communicate with other uh, global citizens.
Ми поспілкувалися зі старшокласницею Поліною.
Я б хотіла виділити три основні плюси. По-перше, це адміністрація, яка прислухається до учнів нашої школи. Цього року в нас ввели роздільну фізкультуру для дівчат та хлопців, що насправді дуже зручно. Також в нас є СЕН, урок такий. Це соціально-емоційне навчання, яке проводять професійні психологи. В нас є дуже комфортне укриття в школі з повністю облаштованими кабінетами під навчання. Завдяки цьому ми можемо продовжити отримувати знання навіть під час тривог або інших непередбачуваних ситуацій.
Підбивати підсумки будемо разом із директоркою лікошколи та технологічного ліколіцею Оленою Кухаревською.
Краще про школу завжди говорять діти, і для нас важлива їх думка. Ну, взагалі-то лікошкола – це величезний колектив дітей, батьків, вчителів, який працює вже поспіль десять років, який має величезні перспективи. З наступного року ми будемо міжнародною школою, ми зараз отримувати будемо сертифікацію. В цьому році ми відкрили білінгвальні класи. Це тільки ті маленькі зміни, які відбуваються весь час, навіть не дивлячись на те, що сьогодні така ситуація в країні, але, на мій погляд, будь-яка важка ситуація – це час для реформ і для змін.
В лікошколі навчається понад п'ятсот учнів. Звісно, ми не можемо поспілкуватися з усіма, але загальне враження склалося. Приходьте другого грудня на День відкритих дверей і сформуйте своє враження. На цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск. Погодьтесь, краще, ніж діти, ніхто про школу не розкаже. Щиро дякуємо Збройним силам України за можливість працювати, вчитися та чути один одного, а колективу лікошколи за те, що виховує таких розумних, щирих та справжніх українців. Дивіться вже наступної суботи новий випуск «Діти скажуть». До зустрічі!